Наташа.
Що ти робиш, Любава?
З, коротше, не з мого, а з протилежного. Палю цукор.
А я їм.
Вау! Я зголодна.
Так тобі цукерків мало, да, Люба?
Ага. Хочу палити.
Тобі хочеться паленого цукру.
Та я не палю.
Що, має бути смачна цукерка?
Хочу знаю.
Бачиш, вже вдається експеримент Любаві. Да, Любав?
А як мені його ла- е, швидко остужити, щоб воно на палку прилипло?
Воно само остудиться. Це те, що в нас вийшло.
Це бздюлька, яку я вже оближую.